Глядачі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. <clears throat> Сьогодні ми знову е, проводимо пошуки в такому ось лісі. Е, це новий для нас ліс. Приїхали в розвідку. Ліс дуже заросший, ну але тут багато води, скажімо так, в цьому лісі, тому можливо і тут хтось колись в древні часи і жив. Значить, я з minelab x-terra Pro, один Сережа з Вікінгом, інший Сережа з е, легендою. Е, Значить, дивіться, я буду на п'ятнадцять кілогерц, е, програма поле два, чуйка двадцять чотири, е, швидкість два. Так. Є, значить, сигнал. Так. До речі, з іншим пінпойнтером. Minelab Profin двадцять. Це папин. От папа. Папа з ним ходить. І я взяв перевірити, як він, що він. Алюмінієвий дротик. Перший блін комом, но нічого. Рухаємось.
Хайдоханий.
Друзі, дивіться, в Сереги є перша монетка. Схожа як боратинка.
Хайдохана, коротше.
Да, вбита. Там ще пряжечка якась мідна випала. Поки що так. Багато гільз, е, дробі, шмурдяку, коротше, одним словом. Є перша монета. Значить, друзі, дивіться, двадцять вісім сигнал. Є перша монета. Дві копієчки пізніх. вісімдесят дев'ятий чи що? Наче вісімдесят дев'ятий рік. Да. Блін, ну стан даже такий непоганий. Хм. Прикольно, перша монета є.
Друга.
О, Сережі теж десять копійочок.
Тоже по, по дорозі так.
тисяча дев'ятсот шістдесят перший вроді, да. Ну є. Так, друзі, дивіться, в Сереги з Вікінгом бомболяча знахідка. А, ось така козацька сокира. Вообще прикольно, в ідеалі ціленька, все, обух цілий. Крутяк. А ну, друзі, пишіть, це робоча, чи це якась бойова, чи це що воно яка. Ну, суперова. Суперова. Нарешті перша знахідка крута сьогодні. Надіємося, що не остання. Супер, Серегу вітаємо. Рухаємось в кайф. У мене є сигнал.
Зараз викопаємо. От, а в Сереги випала якась монета.
Я що знаю, яка вона, блядь. Якась стара, блядь.
Так це ж поляк.
Поляки, да?
Да? Е, це цей грош мідний, поняв?
Оце і ес ер оце?
Да, да, да. Тримай, круто.
Поляки вроді.
Так, друзі, зараз подивимося, що в мене.
Грош, блядь, ні.
Мідний.
Ні, не серебряний. Давайте тут покрутимося з минут п'ятнадцять, блядь. Раз є находки, то...
сорок сім сорок шість.
Ну, вбита, конечно.
Можливо, і в мене буде якась монета, друзі. Ага, гільза. Облом. Ну нічого. Шукаємо. Так, друзі, знаєте, зацепились за місце. Бачимо тут такі зарослі, барвінок. І от горб, туди йде склон. І тут, друзі, є кераміка. Є кераміка, оце е, Серега там сокирку знайшов, е, потім того мідного грошика. Інший Серега знайшов е, якусь ніколаївську монету. І ось в мене є сигнал теж якийсь. Друзі, головне, що є кераміка. Там щось шкребе. Прям капець. Ого. Дивіться, ліпнина. Щось вирили. Ага. Друзі, гляньте, від гаманця. Від гаманця. Ободок. Прикольна монета, де? Де монети з цього гаманця? Ну це гаманець їхній, друзі, був. А, він зараз може зламається. Ну, ось, ось такий ободок від гаманця. Прикольно. І ось, дивіться, ліпнина, бачите? Кайф, супер. Знайшли, друзі, місце, де жили люди. Супер. Будемо тут крутитися. Наш, друзі, дивіться, який сигнал. Спіймав, вже розрив. А що там це ці хатки, що ми понаходили. Ось, а ось дорога. От, піднявся до дороги, спіймав сигнал, думав, може мусор. Але ось розрив, дивіться. Коротше, знову від гаманця. Ох ти. Так слухайте. Цілий гаманець, блін. Офігеть. Друзі, цілий гаманець був. Дивіться, защолочка, все.
Так. А ну, раді цікавості. Ну як так? Як так? Без монет. На жаль, на жаль, але гаманець цікавий. Другий вже, а монет немає. Вон там малюночки є на ньому, візерунки такі. Прикольно. Ну, забираємо. Прикольно, шкода, що не було монет. Клас. Так, глядачі, Сережі з легендою. А, випала копійка Миколи Другого. Ось така. Ну, стан.
Так, заїдь, побудь тут у
Стан ще такий нічого. Зараз пообідаємо і будемо продовжувати тут шукати. Надіємося, що щось знайдемо.
Чаю совітки.
Так, друзі, в Сережі був сигнал. Е, викопав десять копійок рамочник. І ще, друзі, є сигнали. Піна дати. О.
Ага, диви, гільза, бля.
А я мать.
Ага.
<laughs> Облом. А де ті?
Там де.
Отак і монета, і гільза в одній ямі.
Ага. Ну, ну десь копійок.
Ага. десять копійочок.
Блядь, ну.
Тоже стан такий гарний.
Там. Та.
п'ятдесят четвертий рік. Ну, супер. Так, друзі. Дивіться. Який сигнал. Е, ось звідси викопав. Не знаю, чому не копав онлайн. Мабуть, тому що вже заморився. От. І дивіться. Дивіться, що тут є. Хрестик. Хрестик, вушко ціленьке. Ох ти що. Він ще й позолочений був? Чи там був... А, друзі, там був припаяний. М-м, розп'яття припаяне. А, зараз буду його шукати, мабуть. Можливо, це воно десь тепер відлетіло. О, який гарний. Та ти що? Та ти що? Гарнющий. Так. Хм. Цікаво. Блін, начебто нема, ну. Був припаяне розп'яття. Не знаю, можливо, зараз викину трохи землі з ями, перевірю. Добре, друзі, покажу і ближче вам.
Глядачі, дивіться, яка ямера. І випала журбинка, дивіться, такий обух від сокири. На жаль, обламаний. Здорова була, блін. О, журба. Шукаємо. Так, глядачі, був сигнальчик. Дивіться, випала така якась штучка, дрючка, схоже, чи то сережечка була, е, чи то що. Видно, що ось тут зверху камінчик був маленький. Тут ще дирочка, ще щось цеплялось. Ем, прикольно. Берем, рухаємось. Значить, друзі, дивіться, серйозно знайшов ось такого маленького гудзика. Там є якісь орнаменти. От, вушко ціленьке, все таки маленький, прикольний. Подібний до гудзика гирки. Ну, трішки не такий цікавий, прикольно. Рухаємось.
Тім
Так, друзі. О, був сигнальчик. Знову ж таки. І що це у нас? Дві копійочки. Е, сорок перший. Да, дві копійочки, сорок перший рік. Супер. Глядачі, дивіться, чергова монета, навіть не копав. Піном легенько хлоп. Вона була майже зверху. двадцять копійочок, рамочник. Е, який у нас рік? сорок п'ятий. сорок п'ятий рік. Супер. <laughs> Берем. Значить, глядачі, дивіться. Е, Серега вирішив трошки зняти ґрунт. Почала лізти кераміка, просто капець. Шматки. Але по сигналах тугенько. Ну, але кераміка та, що треба. Отак. Перекопано тут, звісно, ям багато, але трошки щось та й вискакує. Будемо пробувати шукати скло якесь. Ручечка. Поки що так. Наші глядачі, дивіться, вже йдемо на вихід з лісу. Серега був сигнал і дивіться, випав п'ятак. Масони Олександрівський. Та це Олександрівський чи ні? Масони. Чи це Микола Перший?
Микола Перший. Микола Перший.
Да, значить Микола Перший.
На.
Рік, на жаль, тисячу, який там, тисяча вісімсот тридцять восьмий, можливо, чи що. Ну, коротше. Одним словом, є п'ятак, але потрібно чистити. Прикольно, мали вже виходити з лісу. Супер, друзі. Дивіться, який гарний сигнал був. сімдесят сімдесят один. І випав мідний грошик. Е, вже рухаємось до автівки. По такому ось вийшли вже з лісу на пасовище. І випав мідний грошик. Беремо, рухаємось.